Розпочнемо ми насправді з такої нетипової міжнародної ситуації, так, те, що виникло між Ізраїлем та Іраном, дуже цікаво обговорити. Зокрема, вже зараз з'являється чимало новин, чимало нової інформації, але цікаво про все за порядком. У ніч на тринадцяте червня Ізраїль завдав масованого удару по Ірану. Головні цілі – це ядерні об'єкти, які, за даними ізраїльської розвідки, можуть використовуватись для створення ядерної зброї. Крім того, було вбито кількох іранських фізиків-ядерників. Водночас були знищені військові лідери Ірану. І, зацитую, конфлікт одномоментно переріс у повноцінну війну, підвищений рівень тривоги на всіх кордонах Ізраїлю. Тель-Авів стягнув значні сили на західний берег Йордану та блокував усі палестинські міста, так стверджував Клеш, цитуючи The Times of Israel. Що буде далі, на вашу думку, пане Андрію, і загалом, які ви маєте думки, зважаючи на те, що і сьогодні впродовж дня, і навіть зараз знову з'являються заяви вже і від верховного лідеру Ірану, і вже була телефонна розмова з Путіним. Які ваші думки, що думаєте?
Ну, перше, насправді атака абсолютно очікувана. Протягом останніх днів п'яти в іноземній пресі, і ізраїльській, і американській, активно курсували новини про те, що буде удар. І я думаю, що, в принципі, ті люди, які спостерігали за тими процесами, які відбувалися на Близькому Сході, зокрема в рамках перемовин між Іраном та Сполученими Штатами Америки, абсолютно розуміли, що, як каже Дональд Трамп, щось мало трапитись. Так? От воно і трапилося. Єдине, що всі очікували такого удару в ніч з неділі на понеділок. Тобто Ізраїль не дочекався тих перемовин, які мали бути завтра, і вдарив на випередження. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, це сталося за не те, що мовчазної згоди, а за реальної згоди Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що США прямої участі в цьому не брали, але те, що Ізраїль повідомив, і те, що Трамп і його адміністрація абсолютно були інформовані про те, що відбудеться, на мою думку, це сто відсотків. Єдине, що дійсно так дивно це все не корелюється з тим, що мали б відбутися оці так звані перемовини завтра, хоча я думаю, що всім було абсолютно зрозуміло, що вони ні до чого не призведуть. Тому очікувані речі, чого нам чекати далі? Далі, я думаю, що бомбардування продовжиться, і в Ізраїлі вже заявили про те, що це буде відбуватися протягом наступних двох тижнів. Далі, скоріш за все, треба буде очікувати відповіді від Ірану. За даними Reuters, вона має бути з використанням безпрецедентної кількості цілей, балістичних ракет, знову ж таки, скоріш за все. Коли ця атака почнеться, питання, тому що хтось очікував її сьогодні вже зранку, хтось очікував зараз, в ці хвилини, можливо, вона буде відбуватися протягом поточної ночі.
Тепер третє питання. Насправді, чи переросте це у велику війну між Ізраїлем та Іраном? Давайте подивимося на карту і побачимо, що Ізраїль та Іран не мають спільних кордонів. Тобто вони, по суті, знаходяться через Іран, Ірак та Сирію. Тобто, насправді, ну, говорити про те, що може відбутися якесь пряме зіткнення, умовно кажучи, двох країн, там десь на кордоні, як хтось вважає, це практично виключене, виключене питання. Цього не буде. Але інша проблема, вона є геополітична. Що, власне, яку мету переслідує Ізраїль і яку мету тут переслідують Сполучені Штати Америки? Якщо знищити ядерну програму Ірану, це одна справа. Якщо знищити, припустимо, там нафтогазовий потенціал, нафтопереробні заводи, енергетичну інфраструктуру, це інше питання. Але, можливо, мета зовсім інша, і вона полягає в тому, щоб змістити так зване правління режиму Аятол. Можливо, в цьому полягає мета, так? В тому, щоб, власне, в, в, в Ірані помінялася влада точно так само, як це сталося в Сирії. Можливо, це є мета. Тобто, насправді, зараз ми будемо бачити, що є три основні е, можливі варіанти розвитку подій. Від знищення ядерного арсеналу до аж до зміщення, власне, влади і змінення її на, ну, умовно кажучи, таку більш респектабельну для укладання угод з Ізраїлем, зі Сполученими Штатами Америки, з іншими країнами. От десь плюс-мінус так. Але ситуація дійсно вона є небезпечною. Звичайно, що Близький Схід буде трясти, дуже сильно трясти. Звичайно, що Росія тут як програє, так і виграє в чомусь, тому що ціни на нафту вже повзуть вгору. Загалом для світу вибухонебезпечна ситуація. Будемо відвертими, і недаремно, до речі, Ізраїль закриває свої посольства по всьому світу, свої консульства, тому що вони розуміють, можуть бути теракти не лише там, умовно, в Близькосхідному регіоні, а це може відбутися в будь-якій країні світу. Тому слідкуємо, але, як кажуть, з, з тривогою, з розумінням, що так, було б непогано, якби ядерна програма Ізраїлю, е, Ірану була знищена. Було б непогано, можливо, навіть якби це терористичне абсолютно керівництво Ірану також зазнало невдачі. Проте, ще раз кажу, головне, щоб це все не переходило межу того, що почалася велика війна, яка в тому числі може відволікти і увагу від, від України.
І от якраз щодо уваги, дякую, по-перше, за цю вашу аналітику. А по-друге, наскільки те, що відбувається зараз на Близькому Сході, зможе якраз змістити фокус з російсько-української війни якраз на те, що відбувається там?
Це буде залежати від того, скільки часу буде тривати, власне, ось цей повітряно-воєнний конфлікт. Якщо це буде тривати там протягом декількох днів, я думаю, не особливо. Якщо це розтягнеться на тижні, а то й на місяці, звичайно, що ми станемо свідками того, як увагу від війни в Україні буде повністю перетягнуто на війну на Близькому Сході. Ну, це очевидні речі. Ми давайте згадаємо жовтень-листопад дві тисячі двадцять третього року, так, коли, коли Хамас, по суті, напав на Ізраїль. І в той момент ми спостерігали, як, знову ж таки, увага певною мірою була пере, перетягнута на їхню сторону. Проте недовго. І насправді це не це був, по суті, більш такий локальний конфлікт. А це вже конфлікт, який загрожує дійсно великій нестабільності в Близькому Сході. Тут мене от що найбільше цікавить. Ми ж бачимо насправді, що позиція Трампа стосовно України і так є такою слизькою. Ми бачимо, що пози-, що Трамп досі там продовжує підігрувати Росії, Трамп продовжує далі просуватися російські наративи дуже часто. Сьогодні він знов заявив там якісь абсолютно ефемерні, фантастичні цифри щодо Другої світової війни, про те, що там Росія, там Радянський Союз був союзником США і скільки вони втратили. Це все свідчить про те, що станом на сьогодні Трамп далі продовжує довіряти Путіну. І найцікавіше в цьому всьому, знову ж таки, полягає, що е, Трамп може максимально дистанціюватися від ситуації в Україні. Він і так максимально дистанціювався. Ми і так бачимо, як протягом минулих тижнів Трамп або говорить про те, що війна зупинена не буде, або взагалі відмовчується, або звинувачує як Україну, так і Росію. Тому, ну, ці всі речі, звичайно, вони будуть підсилювати відсутність уваги Трампа стосовно України. Це, це, я ще раз говорю, є з одної сторони для Росії от те, що відбувається зараз з Іраном. Для, для Росії це може бути як поганим, так і непоганим варіантом. Поганим, тому що е, наносяться удари по його прямому союзнику, по державі, яка постачає, можливо, якісь певні елементи, якісь певні деталі для російського військового, військової промисловості. А з іншої сторони, російська військова промисловість, в принципі, станом на зараз не є залежною від Ірану, а більш є залежною від цін на нафту і газ. А ціни на нафт, на, на нафту зараз почали зростати. От, якщо ціни на нафту зростуть до ста доларів за барель, звичайно, що Росія буде отримувати шалені надприбутки, і м, у них буде можливість ще там умовно продовжувати війну ще на півроку, ще на рік довше, чи ще на два роки довше, ніж вони це можуть робити. Це є, звичайно, для Росії великий плюс, а для нас великий мінус. Ну, ще раз кажу, маємо те, що маємо. Я все ж таки сподіваюся, що питання стосовно Ірану і стосовно, от, умовно зараз такого конфлікту між Ізраїлем та Іраном буде врегульовано чи принаймні якимось чином призупинено протягом наступних днів, тому що в такому випадку дійсно це викличе шалену нестабільність в світі, шалену нестабільність на економічних ринках і шалену нестабільність на котируваннях цін на нафту. Росія цим може дійсно скористатися сповна, і це може допомогти їм отримати гроші і продовжувати воювати в Україні.
І от, пане Андрію, хочу сказати, що буквально дві хвилини тому з'явилася інформація, що тривогу оголосили у всьому Ізраїлі, Іран запустив балістичні ракети. Ну, тобто вже сьогодні, вже сьогодні та ввечері теж очікувано.
Ну, бачите. Так. Так, тобто, бачите, нас, насправді дійсно, скоріш за все, дійсно, я зараз, поки ви читаю, що були, були запуски, скоріш за все, ну, більше ста балістичних ракет одночасно летить на Ізраїль, про це Клеш повідомляв.
Угу.
Тобто, ну, дійсно, ми будемо спостерігати, Іран не може не відповісти, тому що це також їм крах, їхній крах фактично як, як режим, так? З іншої сторони, скоріш за все, ця атака буде доволі багатоплановою, і вона буде не одноденною так само. Іран накопичував свій ракетний потенціал, Іран не постачав фактично жодних ракет там Російській Федерації. Ну, була про це інформація, але навіть якщо він постачав, то це була мінімальна кількість, вони накопичували свій арсенал. І, звичайно, що зараз вони будуть максимально намагатися використати це все по Ізраїлю, можливо, по якихось інших об'єктах на Близькому Сході, які задіяні у атаці на, на Іран. Тому побачимо, що буде далі і наскільки це може перерости в якісь інші речі. Якщо, давайте будемо говорити так, якщо в конфлікт вступлять Сполучені Штати Америки чи якісь інші країни НАТО, ну я думаю, що це будуть лише Сполучені Штати Америки, то про питання України на порядку денному американському на момент продовження цієї війни чи цього конфлікту практично можна буде забути.
Цікаво, справді, будемо стежити обов'язково, як це розгортатиметься надалі. І загалом, в принципі, про це писатимуть всі засоби масової інформації сьогодні, завтра, післязавтра. Думаю, що ось ці два тижні, як стверджує Ізраїль, точно. А тепер щодо України, бо цікава така, такий факт з'явився. Майбутнє України обговорять у секретному форматі у Швеції. Ер ем еф двадцять чотири повідомив, що загадкова зустріч розпочалась вчора, тобто дванадцятого червня, і триватиме три дні до п'ятнадцятого червня без ЗМІ та брифінгів. Як думаєте, чи домовляться до чогось і чим зумовлена, що цікаво, ось ця секретність?
Ну, якщо про неї, в принципі, знають, то це вже не, не зовсім секретно, так.
Так. Угу.
Ну, тобто це так виглядає трошки. Я, я бачив, насправді, цю інформацію, читав аналітику з цього приводу, але, знову ж таки, якщо це секретно, то ми про це не маємо знати.
Зараз ми не говорили, так.
Ну, добре, якщо ми навіть про це знаємо з вами, то дійсно про якісь деталі ми дізнаємося вже після того, як ці зустрічі відбудуться.
Угу. Угу.
Моя така інтуїтивна якась думка, про що може йти мова, скоріш за все, мовитиметься саме про якісь певні види озброєння, які будуть надані Україні. А дивіться, ми повинні констатувати, що деякі країни ніколи не афішували ті види, ту передачу видів озброєнь, які вони передали Україні. Давайте почнемо з цього. Аж до того, що частина еф шістнадцять, які були передані Україні, вони ніде не афішувалися. І лише зараз одна з країн Європейського Союзу заявила, що ми передали там більше, ніж планували. То це перше, мабуть, питання, яке важливе до обговорення там буде. Тому що дійсно, якщо обговорювати, що буде передано Україні, ми розуміємо, що буде тиск суспільства, буде тиск опозиційних політиків, будуть рашисти включатися максимально через соціальні мережі, через різного роду вкидання фейків, ці всі речі будуть максимально гальмуватися. Тому я думаю, що це питання номер один, котре буде обговорюватися саме на таких таємних зустрічах, якщо їх можна назвати таємними. Друге питання – це політична підтримка. Вона продовжується, і тут особливо треба робити акцент на тому, що Сполучені Штати Америки зараз можуть відсторонитися максимально від, як кажуть, врегулювання конфлікту, як вони говорять, чи від підписання угоди, чи від мирного посередництва. Ну, це все в лапках, це все їхні цитати, не мої. Тому можуть обговорюватися також речі, як діяти в тому випадку, якщо Сполучені Штати Америки кінцево вийдуть з перемовин і не будуть допомагати Україні там прямо, мовно кажучи. Ми ж бачимо, що той же самий пакет допомоги, який був виділений ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року за президентства Байдена, він завершується. Липень, серпень, скоріш за все, основні поставки десь плюс-мінус будуть завершені. Що робити далі?
Нового пакету у двадцять п'ятому році не, не голосувалося, не було, тобто Трамп поки що не наважився на ці всі речі і не факт, що наважиться. Що робити з цим всім? Як підтримувати Україну? В рамках того, якщо вже там десь з серпня місяця Сполучені Штати не зможуть виділяти тої кількості допомоги, які вони виділяють. Це теж друга деталь, яка може там, скоріш за все, обговоритися. Ну і давайте говорити про далекострокові перспективи, чи навіть близькострокові перспективи. Може бути питання обговорене навіть умовно там нападу Росії на якусь країну Європейського Союзу і НАТО. І умовно, як це все проговорюється в контексті подальшої війни Росії проти України. Це теж речі, які сьогодні, до речі, є на порядку денному НАТО, Європейського Союзу, бо Росія, Росія теж може влаштувати якусь провокацію, наприклад, на кордоні там, з Естонією, з Латвією, з Литвою. А чому б ні? Для того, щоб потім українське питання, як вони говорять, ставити як розмінну монету у подальших перемовинах. Це теж може бути. І хоч це певною мірою хтось вважає утопічними такі речі, але про них також потрібно говорити. Я думаю, що станом на сьогодні, зважаючи ту ситуацію, яка, в якій опиняється світ, треба говорити про будь-які варіанти розвитку подій. Будь-які, від найбільш ймовірних до найменш ймовірних, і, звичайно, що такі речі будуть обговорюватися, в тому числі і на цій зустрічі обговорюються на політичному рівні, обговорюються на рівні радників, обговорюються на рівні е, воєнних кабінетів, ну і це правильно. А там, я думаю, що трошки пізніше ми побачимо насправді якісь інсайти, витоки, про що говорили і, зрештою, до чого домовилися.